Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас дев'яте липня дві тисячі двадцять третього року. Виноградник Котовського Руслана, Вінницька область, теплиця. Хотів би вам показати стан гібридної форми під назвою Пам'яті Шмельова на сьогодні. Такий стан її в теплиці. Ось так вона файно відквітувала, зав'язала ось такі чудові гронки. Кущик дуже сильно рослий, він щеплений. Зараз гляну, може там підписано, на кому він щеплений. Ну, він вже переріс ось усю теплицю. Доріс до того краю. Це шість з половиною метрів, там, плюс-мінус різні пагони. Ось так. Ось такий тут, можна сказати, мега врожай. Це одна з найурожайніших гібридних форм, яких я бачив. Найбільші грона. Ось такі, порівняно з моєю рукою гронки. Є, звичайно, менше, але не скромні. Тут ось є дві підрізані. Я підрізав для експерименту, щоб вони були менші. Будемо будем вивчати, дивитися. Ну, це все на випробуванні він. Вирощується він так на перголі такий. Тут в теплиці я був знімав, у мене там відео є на каналі е- про цю теплицю, як тут виноград росте на перголі. Тут фарбується басанті. Ось так. Ось такі Пам'яті Шмельова. Був він в мене вже був урожай. І на цьому кущику було кілька гронок в тому році. І було ще на двох прищепах в тій теплиці на двоплощині шпалері. Але я його залишив тут, йому тут є де, як то кажуть, розгулятися. Є місця достатньо, і він розкрив свій потенціал. Ось такий він. Зараз сонечко заб'є камеру, мабуть. Ось такий Пам'яті Шмельова. Станом на дев'яте липня. Далі будемо спостерігати. Ну, тут гронка така, якщо її можна назвати меншою, але урожай, він і віднормований тут. Були прибрані гронки, я не пам'ятаю скільки, але він пронормований, бо якби мені здається, і цього для нього забагато, але росте він буйно. Ось такі. А це така гронка на Вусик. Це вусик. Ось такий. Ось такий пам'яті Шмельова. Дасть Бог, буде все добре, будемо його показувати в стадії дозрівання. Всім дякую за увагу. Всім добра і мира. Слава Україні! Слава З С У!